Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері G T A п'ять Second Life Roleplay. І сьогодні в нас е, заключний такий тест-драйв ексклюзивних тачок із останнього Battle Pass. Ну і як ви могли зрозуміти, сьогодні будемо тестити Rolls-Royce Ghost. Отримали ми його за сотий рівень Battle Pass Ultimate, ну і варто його потестити, подивитися взагалі на максималочку, на тюнінг і на його керованість. Чи варто було купувати собі Ultimate Pass для того, щоб отримати цю тачку. Тому зараз сідаю в неї і потихесеньку буду їхати в Л С К. І по дорозі хочу побажати вам приємного перегляду. Також е, сподіваюся, що ви підтримаєте цей ролик вашою вподобайкою, а якщо були не підписані на канал, то обов'язково на нього підпишетесь. Ну і звісно, не забувайте, що перед тим, як починати грати на сервері Second Life, потрібно ввести мій ПРОМОКОД Lasun, який дасть вам е, доволі приємні бонуси для легшого старта на нашому проєкті. Ну і залітаємо в Л С К. Давайте подивимося, що можна зробити з цим ролсом. Е, ставлю сто гривень на те, що тут зараз буде тільки тонування. Ну і звісно, я нічого не програв, <laughs> тому що тут тільки тонування скла. Я не знаю. Реально розробникам треба з цим щось робити, додавати якийсь тюнінг для тачок, тому що, блін, ну всі їздять тупо на однакових автомобілях. Не знаю. Е, Rolls-Royce — це розкіш, це багатство, тому ставимо по-любому сюди тонування, щоб ніхто не бачив, що там за йоп, триста дев'яносто дві тисячі, друзі. Е, хотів сказати про те, щоб ніхто не бачив, який там козир ганяє на цьому ролсі. Офігеть, просто, блін, ці тачки зжирають моє бабло швидше, ніж я встигаю його заробляти. Так, клаксон не буду ставити, тюнінг для дрифту також не буду ставити. Хоча було б забавно, якби Rolls-Royce міг <laughs> дрифтувати. Було б смішно. Так, ну, блін, друзі, я не знаю, це Rolls. Тут варіантів не дуже багато. Білий на чорному або чорний на білому. <laughs> Добре, зроблю його, напевно, білим, глянцевий. Ось так. Фарбуємо. А, так, ну тут що, чорний чи все ж таки хром? Чи все ж таки хром? Що скажете, друзі? Та ні, хром щось якось не дуже. Давайте чорний хром. Слухайте. А, в цьому <laughs> начебто щось і є. Чорний хром. Е, матовий. Та ні, це вже щось взагалі не то.
Е, пастельний, глянцевий, та все, просто ось чорне на білому залітає, перламутра не будемо ніякого ставити, колеса фарб... А, тільки но хотів сказати, фарбуємо, ні, не фарбуємо колеса. Чого вони чорні по стоку? Блін, як мені тепер підібрати? О, слухайте, наче влучив, влучив такий колір металу. Фарбуємо диски. Е, блін, чого воно два рази пілікає? Неон, ксенон. Ну, ксенон давай закинемо, я не знаю. О, лед золоті. Ну, це ж розкіш і багатство. Все, буде золотий, золоті фарки будуть у нього. Так, а, заміна номерних знаків. Номерочок я підготував заздалегідь, <laughs> тому що, щоб не було так, як в двох минулих наших оглядах. А, залетить сюди ось такий номерочок одинадцять шістнадцять ем ігрек, тобто май. А, ставимо з картки, спереду номера немає. Добре, можемо виходити із ел ес ка. А, так, у нас тут дощик закінчився. О, слухайте, друзі, ну блін. На вулиці це виглядає солідно, я вам хочу сказати. Виглядає це реально соліднячо. І прикольно, не знаю, мені подобається. Напишіть в своїх коментарях, е, ваші враження, це стереотипно чи реально виглядає прикольненько. Так, і знаєте, що я ще хочу зробити? Давайте підійдемо до нього ззаду. Ага, зрозумів. Добре. Так, що в нього по салончику? Слухайте, ну чесно кажучи, блін, <laughs> якийсь дуже такий дешевий салон для Rolls-Royce, не знаю. Може, я щось не розумію в тому житті, але якось, блін, мені здається, що двісті двадцять третій лонговий S-клас або якась Audi ес вісім лонгова буде набагато покрутіше в салончику, ніж цей Rolls. Ну, таке. Ну, бі ем ве, що ви хотіли від бі ем ве? Щоб це щось тут щось було таке дороге і круте. Добре, погнали на пряму діляночку, на два мости. Зараз будемо тестити його максимальну швидкість та керованість завдяки нашому затяжному поворотику. Так, я на старті, стартуємо з ланча. Поїхали, подивимось, на що здатен цей Rolls-Royce, цей кабан здоровенний. А, двісті п'ятдесят, слухайте, ну блін, майже, я вам хочу сказати, так як Бентлі розігнався, навіть пошвидше. Дивіться, на спуску також триста двадцять, триста тридцять навіть набрав. А, блін, а як так виходить, що більший та важчий Rolls-Royce розганяється якось, е, краще, ніж легка та швидка Bentley Continental джі ті? Заходимо в поворот.
Слухайте, і в поворотик цей він увійшов непогано, я навіть не гальмував. Ну, я вам хочу сказати, що, блін, ну, напевно, було варто купувати Battle Pass Ultimate для того, щоб отримати цю тачку. Ну, їде він триста двадцять, слухайте, Бентлі розігналася триста тридцять дев'ять. Давайте подивимось, як розженеться цей Роллс до кінця цієї дороги. Ну, принаймні, він вписався в поворот, в той. Але дивіться, ну тут Бентлі їхала реально швидше, чесно кажучи. Так, триста двадцять один. Ну і щось більше він не набирає. Бентлі їхала триста тридцять дев'ять. Мені здається, що він так починає здуватися. Блін, тільки що так фрізануло в мене <laughs> добряче. Я аж думав, що в мене, походу, гра вилетіла. Коротше, друзі, Бентлі швидша, але не набагато. Ой, і у Роллса взагалі немає ручного гальма. А ну. Да, він ледь-ледь гальмує ручничком. Плюси цього Роллса я не знаю, блін. Він вписався в поворот, на двох мостах він розігнався трошечки швидше, ніж Бентлі. Але плюс-мінус все одне й те ж саме. Просто що він довгий, то такий здоровенний, ну а Бентлі коротенька, маленька така. Мені, чесно кажучи, хотілося б, щоб Бентлі їхала і швидше, і керувалася трошечки краще. Ось такий у нас вийшов сьогодні огляд на цей Rolls-Royce, який коштував в Battle Pass дві тисячі п'ятсот коїнів. Якщо я не помиляюсь, здається, дві тисячі п'ятсот коїнів. Ну а на цьому моменті, друзі, даний ролик буде підходити до кінця. Хочу подякувати всім тим, хто додивився його повністю, всім тим, хто підтримав мене вподобайкою або підписочкою на канал. З вами, як завжди, був Ласун. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!